А наші пишуть, зразу видно, баклажки з водою, Миколаїв, а так.
Мають кожна персональну свердловину, систему очистки води зворотнього осмосу.
Я від самого народження живу в Миколаєві, а в цьому районі більше сорока років. Ну, звісно, не хотілося вірити, що буде так складно, так важко. Мало того, що тікаєш від обстрілів, ще й води немає. Було весело, доводилося воду набирати де завгодно, як завгодно, шукати по місту, вилавлювати цистерни, каністри, все що завгодно. Навіть подумати про таке не моглося, що вода зникне, тим більше, що Миколаїв оточений з усіх боків водою, Дніпро поруч. І коли вода зникла, чекали. День чекали, два чекали, три, а потім зрозуміли, що все набагато складніше, що треба виживати якось самим, шукати воду, набирати де-небудь. Крім своєї родини, ще доводилося возити воду бабусям нашим, тож шукали де могли, поки не з'явилися стаціонарні точки по місту, куди підвозили воду цистернами. Дякую сусідам нашим, Одесі, Кіровограду, які поділилися. Отак шукали і по скважинам, і по, по під церквами. Їдеш машиною по місту. О, люди несуть воду, треба зупинитися, а в машині завжди є якісь баклажки, якісь каністри, пляшки. І таким чином виживали. І в річці набирали воду, коли не було, звичайно, ну, так, для таких побутових потреб. А воду доводилося носити пішки, сходами на п'ятий, шостий поверх, а собі додому на одинадцятий. Підкачалися трошечки. А за водою вистоювали годину, півтори, дві, тому що черги були величезні, нескінченні і не знали, коли підвезуть воду. А потім, коли пішли вже блекаути, то вже старалися і в перерві між роботою, там, коли є вільна хвилинка, вискочити, тому що працювала дистанційно, вискакувала, водички набрала, поки світло є, щоб не, не йти по темному. Дуже були вдячні, коли в сусідню школу стали привозити воду, але вона була досяжна тільки до п'ятої години, і вода була в контейнері, тобто, ну, вона стояча. І коли в сорок другому ліцеї благодійний фонд «Сейвит» відкрив точку видачі, де проточна вода, де очищена вода, ну, відчули смак дійсно дуже гарний. Можна воду набрати в будь-який час, і вранці, і вдень, і ввечері. Люди ходять, але оскільки дуже зручно все встановлено, то черг немає і все дуже оперативно.
Перший основний важливий результат, за який ми боролися, це для того, щоб діти мали доступ до, до школи. Як, як це пов'язано з водою? Зараз в місті Миколаєві, якщо школа не має доступу до чистої питної води, тобто в харчоблоці ми не можемо готувати на чистій воді, школу, скоріше всього, не дозволять запустити в офлайн режим. Ми знаємо, що діти в Миколаєві дуже давно не переходили з дистанційки в офлайн. Ми дуже хочемо, щоб це сталося, тому що це набагато якісніше і цікавіше, і дітям дуже хочеться повернутися в школу. Тому якби боремося за це. Наразі, ще раз, свердловини є, система зворотнього осмосу є, школи підключені до і мають чисту питну воду, можуть готувати діткам їсти. Ось, і додатковим е, е, частиною проекту було те, що ми встановили такі е, громадські бювети біля шкіл, для того, щоб громади, які проживають поруч, теж мали доступ до чистої питної води.